Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Зростуть вимоги до вашої роботи. Отже, можливо, варто зменшити обсяг, але звернути увагу на якість. При цьому бажано враховувати інтереси колег, виявляти ініціативу, висувати нові цікаві ідеї. Деякі моменти ви можете не помічати, повністю занурюючись у ситуацію, що склалася, а збоку набагато краще видно деякі недоліки. Телець. Цього тижня успіх буде активно вам посміхатися. Якщо зберетеся вирушати в подорож, краще це робити в понеділок або у вихідні. У першій половині тижня вас може дуже порадувати інформація, що надійшла від ваших близьких друзів. Ближче до вихідних варто проявити підвищену обережність стосовно привабливих пропозицій, що надходять. Близнюки. Ви зможете досягти небувалих успіхів у справах, особливо це стосується творчої сфери. Прості рішення дозволять досягти матеріального благополуччя. Обмін думками з партнерами може започатковувати нову сферу діяльності. Постарайтеся позбутися сумнівів, негативних думок про людей і ситуації. Будьте добрішими і терплячішими. Вас люблять та цінують. Рак. Досить напружений тиждень, проте він дозволить реалізувати багато можливостей. У вівторок вам можуть запропонувати цікаву роботу. У середу на вас чекає приголомшливе побачення. У четвер можуть випливти старі невирішені проблеми. Присвятіть прибиранню та облаштуванню свого будинку хоча б один день. Поїздка, намічена на неділю, пройде чудово. Лев. Відкиньте всі свої амбіції і постарайтеся поводитися скромно. Так ви більше досягнете, ніж якщо будете чогось вимагати і виступати з трибуни. Постарайтеся зробити ті справи, які важливі для вас в першу чергу, інакше ви можете захопитися вирішенням чужих проблем. Робота може займати досить багато часу, але за значущістю вона буде не на першому місці. Діва. На початку тижня вам доведеться напружено працювати, щоб досягти бажаного результату. Прислухайтеся до голосу інтуїції та виявіть ініціативу, тоді з'явиться можливість просування по службі. Від далеких поїздок та відряджень у четвер та п'ятницю краще відмовитись, оскільки вони не виправдають ваших надій. Ближче до кінця тижня побоюйтесь інтриг, які можуть закрутитись навколо вашої персони.
Терези. Створилася сприятлива ситуація для вирішення старих проблем та завдань. Ви опинитеся в центрі подій, намагайтеся зберегти нейтралітет і не приймати все близько до серця. Тільки не перестарайтеся із самоконтролем та пунктуальністю на роботі. Іноді потрібно відпустити ситуацію та просто спостерігати. Не виключено, що у вас почнеться роман із кимось, хто зараз далеко. Скорпіон. На цьому тижні постарайтеся позбавитися всього непотрібного, дрібного, що заважає вам як у професійній діяльності, так і в особистому житті. Гарний час для повного оновлення цілей та планів. Уникайте суєти і не соромтеся сміятися з себе. Присвятіть коханій людині більше часу. Стрілець. На початку тижня вам бажано зменшити темп ділового життя. Зате ви зможете взяти реванш у наступні дні, коли перед натиском вашої енергії будуть безсилі всі обмеження та перешкоди. У четвер вкрай сприятливі контакти з родичами, особливо особисті, не телефонні. Виділіть деякий час для спілкування. Козеріг. Зібраність та зосередженість дозволять творити дива. Бажано планувати обсяг навантаження на роботі. Завдання потрібно вирішувати поступово, а не в останній момент. У вівторок невдача по дрібницях може викликати роздратування, постарайтеся уникнути конфліктів. Середа дозволить залишити багато непотрібних питань у минулому. Субота пройде вдало, особливо якщо ви поїдете в кіно або на ковзанку. Водолій. Вам необхідно вирішити проблему, що давно назріла. Постарайтеся відмовитися від емоцій, зараз вони тільки заважатимуть. Направте свою енергію на завершення найактуальнішої на даний момент справи. П'ятниця може виявитися надзвичайно приємним днем, відбудеться довгоочікувана зустріч. Риби. Протягом практично всього тижня у вас буде рівний гарний настрій, особливо якщо ви дасте собі можливість відпочити. Плавна течія робочих справ наповнить вас оптимізмом. Сприятливий час для творчих занять або для повноцінного відпочинку в санаторії. А ось у сімейному житті не виключено конфліктів інтересів. Дипломатія і такт дозволять успішно справлятися з поточними проблемами.